Найгірше, що ти можеш зробити на старті свого YouTube каналу, це загнати туди ботів з накрутки або ж купити неправильну і необдуману рекламу на свій канал. Мене звуть Бабай, і сьогодні я швиденько розкажу тобі, в чому проблема, як ти своїми ж руками ВБИВАЄШ свій канал і як уникнути негативних наслідків в майбутньому. Накрутки можна поділити на два види. Перше – це є тупе заливання ботів, тобто це просто технічні аккаунти, за якими нікого і ніщо не стоїть. І другий – це є так звані живі люди. В більшості саме за ось цими живими людьми різні автори з Ютубу і женуться. Хто ж такі ці живі люди? Є купа сайтів, які пропонують тобі трішечки заробити, підписуючись на аккаунти різних людей, пишучи коментарі, ставлячи лайки і так далі. Ось це і є ті самі живі люди, які будуть підписуватись на твій канал. Вони підписуються не тому, що їм сподобався твій контент, а тому, що їм запропонували кілька копійок за ту чи іншу дію. І це основна проблема подібного роду просування каналу, напевне, так можна це назвати. Ми з тобою знаємо, що основні показники для просування на Ютубі, одні з них, це CTR і отримання аудиторії. Уяви собі ситуацію, ти накрутив 1000 підписників. Випускаєш новий ролик, і YouTube рандомно показує частині твоїх підписників твоє відео. Комусь відправляє сповіщення, хтось бачить твоє відео в рекомендаціях в правому блоці від інших роликів, хтось бачить твоє відео на головній сторінці, це не так критично. Проблема в тому, що люди, які підписалися на твій канал заради того, щоб зробити копієчку, вони не будуть дивитися твоє відео. Ну, тобто їм не цікавий твій контент. Якщо в тебе максимально широка ніша, і ти думаєш, що твоє відео цікаві всім, і ти зробив максимально клікабельне прев'ю, нехай якийсь певний відсоток все-таки клікне на твоє відео і подивиться його 30 секунд чи хвилину, тому що, ну, навряд чи вони будуть дивитися весь твій контент. Ну, типу, come on, це не твоя цільова аудиторія, скоріш за все. Відповідно, таким чином ми херимо собі CTR, ми портимо абсолютно статистику по отриманню аудиторії, і як на це буде реагувати YouTube? YouTube помічає, що навіть твої підписники не хочуть клікати на твоє відео, не хочуть його дивитися, і який сенс йому просовувати твоє відео кудись далі і показувати його іншим людям? Ну, ніякого. Відповідно, твоє відео нікуди далі не просувається. Проблема ще й в тому, що від того, хто дивиться твоє відео, YouTube відштовхується при побудові своєрідного портрету твого глядача. Якщо ти накрутив підписників, які в основному дивляться Куплінова, а в тебе, не знаю, наприклад, канал про психологію, ти розумієш, яким людям буде пропонуватися перегляд твого ролику. Явно не твоїй цільовій аудиторії. Та ж сама історія з необдуманою покупкою реклами. Уявімо собі ситуацію, у тебе ігровий канал, на якому там 500 тисяч підписників. Ти вирішив купити рекламу популярного блогера, паралельно з цим, наприклад, запустив якийсь конкурс, не знаю, там на гру чи на якусь приставку, без різниці. Ти зробив додатковий call to action на підписку на твій канал.
І люди підписуються в великій кількості, там 3, 4, 5 тисяч підписників. Проблема в тому, що вони підписуються, щоб виграти в розіграші, а не для того, щоб дивитися в майбутньому твій контент. Після того, як конкурс закінчиться, ці люди повідписуються. Частина з них залишиться, але вони не будуть дивитися твій контент. Вони просто забули про розіграш, забули про твій канал, і вони його навіть не бачать десь в себе в рекомендаціях, тому їм не сильно принципово, чи підписані вони на тебе, чи ні. Відповідно, ти знову ж загнав собі мертву аудиторію на канал. І YouTube знову ж таки завдяки своїм алгоритмам викидує твій канал з рекомендацій. Наші люди досі чомусь шукають кнопку «бабло» чи якісь легкі шляхи досягнення успіху і ніяк не можуть зрозуміти, що це все не працює. Запам'ятайте, YouTube – це робота вдовгу. В 99% випадків перші кілька місяців це робота в холосту. Поки YouTube збирає інформацію про ваш канал, про аудиторію, якій він може сподобатися, це все займає час, це не робиться на раз-два. Тим паче, якщо це ваш перший канал, скоріш за все, ви ще не навчилися робити хороший контент, ви не навчилися працювати з аудиторією, ви не розумієте, як працюють алгоритми. Якщо вам дуже гроші ріжуть кишеню, то вкладіться в своє навчання, купіть консультацію в якогось експерта, купіть якийсь курс, 90% курсів про YouTube повне говно, але там ви получите хоча б якусь базову інформацію про YouTube, яку будете цінувати, тому що ви заплатили за неї гроші. Можете спробувати покрутити рекламу в Google Ads чи навіть купити рекламу в блогерів, але тоді майте на увазі те, що, скоріш за все, цей канал ви просто потім викинете, тому що зажнете собі неактивну аудиторію, і сприймайте це просто як досвід, як те, що ви заплатили за свій досвід, за свої знання. Сподіваюсь, на цьому ми закрили цю тему, і ніхто вже не буде повторювати моїх і помилок дуже багатьох інших блогерів. Якщо хочете більше інформації про YouTube, то запрошую вас в свій телеграм-канал, там я ділюсь свіжими новинами про YouTube, своїми думками на ті чи інші методи просування, відповідаю на ваші запитання. Також можете поставити лайк, підписатися на канал, напишіть коментар, про що б ви хотіли бачити наступні відео, а ми зустрінемось зовсім скоро. До зустрічі!